Вікна, контролируем вікна. Все, перемещаемся. Контролируем сектора.
Так старшокласники моделюють знешкодження терористів, які захопили будівлю клубу дитячого оздоровчого табору в селі Войнівка Олександрійського району. За легендою навчань, один з трьох терористів поранений у ногу, йому накладають джгут. Роблять це під наглядом військових.
Треба тактично зайти в будівлю, вивести звідти терористів та звільнити будівлю.
Хорошо, подавай проблему.
Проблема.
Це друга група, яка моделює підготовку до знешкодження терористів з військового автомобіля «Козак». Він може витримати підрив танкової міни. У разі вибуху члени екіпажу, їх у салоні може бути максимум восьмеро, не травмуються.
Мені дуже подобаються дівчата в такій формі з автоматами. Це, можливо, схоже на хлопців також, але зараз у нас час, дівчата повинні обов'язково також мати всі знання, що мають хлопці. У мої шістнадцять років я, в принципі, можу надати бійцю пораненому якихось першу допомогу.
Надається змога відпрацювати практичні навички військового. З якою метою ми це робимо? По-перше, ознайомити зі своєю справою дітей. По-друге, виховати їх в дусі поваги до військових традицій нашої держави. І здійснити, так би мовити, профорієнтаційний вибір, допомогти дитині здійснити цей вибір.
Це полігон Олександрійського аграрного ліцею. Він розташований у селищі Приютівка Олександрійського району. Тут учасники табору відпрацьовують техніку подолання ями.
Сьогодні ми проводили змагання зі стрільби з пневматичної зброї. Також ми проводили змагання з метання гранати на точність і на влучність і дальність. Це є перевірка школьників згідно предмету захисту вітчизни. І ці всі види входять до Всеукраїнської федерації військово-спортивних багатоборств, які відбуваються всеукраїнські змагання, спартакіада. Тому ми ще відбираємо потенціальних кандидатів до збірної області.
Це на території Олександрійської військової частини двадцять два шістдесят дев'ять. Учасники табору оглядають броньований автомобіль і зразки зброї військовослужбовців. шістнадцятирічний Олександр Петров хоче бути військовим. Йому сподобалась ось ця гвинтівка.
Ніколи не бачив себе в костюмі, там ходить по офісу, ніколи не бачив. Більше бачив себе на полігоні серед такої техніки і озброєння. Більше сухопутні, точно не Морфлот і не воздушні.
Всього участь у військово-патріотичному таборі взяли сімдесят дітей. Це учні десятих-одинадцятих класів з шести громад Олександрійського району, говорить Ольга Коріненко.
Діти між собою знайомляться. Це свого роду ще й об'єднання громад у новому Олександрійському районі. Ми надіялися, що це буде з ночівлею, тому взяли табір «Дружба». Ну, в зв'язку з такими погодними умовами ми не ризикнули залишати на ніч дітей, тому що холодно, там опалення немає. Крім того, і там велика територія для того, щоб різні локації організувати для навчання і тренування.
Екскурсію у військовій частині закінчили оглядом вертольоту Мі шість А. Він відлітав майже тридцять років, здійснивши понад чотири з половиною тисяч посадок. На території частини його встановили три роки тому. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.